Всім привіт! З вами учениця 10 класу Боброва Іванна.
Та Емельянова Олександра.
Сьогодні ми хочемо розповісти вам про алгоритм надання першої домедичної допомоги при артеріальній кровотечі, а саме про алгоритм накладання турнікету. Отже, турнікет – це засіб для короткочасної зупинки артеріальної кровотечі з магістральних судин шляхом колового перетискання кінцівки. Тепер розглянемо будову турнікету. Турнікет складається з самоклеюючої стрічки, блокування важелю, карабінної пряжки і фіксуючої стрічки. Тепер розповімо вам про зони накладання турнікету. Якщо постраждалий знаходиться у зоні, де це є небезпечним, і ми чітко не можемо візуалізувати кровотечу, ми накладаємо турнікети максимально високо і накладаємо турнікети обов'язково на одяг до повної зупинки кровотечі. Якщо ж постраждалий вже знаходиться у жовтій зоні, це більш безпечна зона, ми маємо візуалізувати кровотечу, оглянути і накласти турнікет на відстані 5-8 см від поранення. А тепер перейдемо до алгоритму накладання кровоспинного турнікету. Першим моїм кроком буде перевірити безпечність середовища, де знаходиться постраждала. Другий крок – ми маємо подбати про самозахист і одягнути рукавички. Третій крок – я маю отримати її згоду на надання домедичної допомоги, якщо ж постраждала знаходиться у свідомості. Якщо ж ні, згода не потрібна. У нашій ситуації постраждала знаходиться у свідомості, тому я маю отримати її згоду. Сашо, чи можу я надати тобі першу домедичну допомогу?
Так.
Дякую. Тоді ми розкладаємо турнікет, утворюючи петлю. Протягуємо в нього поранену кінцівку і затягуємо його, щоб вороток був над пораненням. Максимально, як тільки можна, затягнули, тоді обклеїмо клейку стрічку до кріплення і воротка і закручуємо максимально сильно вороток до зупинки кровотечі. Тоді ми перевіряємо пульс, а точніше його відсутність. І остаточно закріплюємо клейку стрічку так, щоб вороток не розкручувався.
Тоді ми маємо записати час, у нас це 14:24, бо ми маємо пам'ятати, що турнікет потрібно послабити або навіть зняти через 2 години, щоб уникнути некрозу, тобто відмирання тканин. А зараз ми покажемо, що робити, якщо турнікета немає під рукою, але ми маємо зупинити кровотечу.
Як власноруч зробити кровоспинний турнікет?
У нас наявна артеріальна кровотеча, але ми не маємо турнікета, щоб спинити її, тому ми маємо зробити його власноруч. Таким чином ми можемо використовувати реміння від джинсів або навіть звичайну тканину. Ми замотуємо її джгутом і зав'язуємо її на легенький вузлик. Тоді зверху робимо ще один, але не затягуємо його до кінця. В дірку ми вставляємо ручку або ножиці, або ще щось, що може закрутити тканину. Тоді затягуємо і починаємо крутити до повної зупинки кровотечі.
Коли кровотеча зупинилася, ми максимально закріплюємо ручку, щоб вона не ворушилася та не розкручувалася.
Все, закріпила, і тепер ми маємо зафіксувати кінцівку у природному положенні. Для цього ми маємо зробити хустку або дістати любу хустку, або зробити її з марлі. Таким чином ми її складаємо ось так, щоб у нас вийшов трикутничок. І тепер фіксуємо руку у природному положенні. І зав'язуємо на бантик. В принципі, етапи накладання саморобного джгута і звичайного одні й ті самі. Тому ми маємо перевірити пульс і записати час. У нас це 14:30. І пам'ятаємо, що джгут треба знімати через 2 години, щоб запобігти некрозу, тобто відмирання тканин. А з вами були Боброва Іванна Побачимось!
Та Ємеляна Олександра.